Пропоную сьогодні відійти від теми кохання і подивитись питання дружби. Як себе почуває людина, з якою ви більше не товаришуєте, не спілкуєтесь, ну, скоріше за все, за вашої ініціативи, або навіть якщо та людина так вирішила, чи вона від цього зараз задоволена. Чогось мені так в потоці прийшло, що тут хтось може дивитись своїх кумів, чи колишніх, чи як це правильно назвати. Ну, це для невеличкого відсотку, просто вимушена сказати, тому що тут прям така карта, що гріх не сказати. Дивіться, які думки в людини. Що, по-перше, ви були дуже ресурсною людиною. Ну, якщо тут куми, то тут просто дві перші карти такі, знаєте, що навіть ті, хто зовсім нічого не розуміють в картах, ви навіть бачите самі, що вони про це, що від вас було дуже багато подарунків, ви дуже ресурсна людина, ви більше давали, ніж брали. Тобто ви такий був, знаєте, золотий шанс від вас щось брати постійно. І людина могла від цього добровільно відмовитись. Типу, ну, і лети собі, пташко. Тобто, неважливо, з чийого боку була ініціатива не спілкуватися, що там у вас були за обставини, спочатку людині здалося, що ну і нічого страшного. Потім людина зрозуміла, неважливо, скільки там часу минуло, в когось це день, в когось це роки, людина зрозуміла, що з вашим, як сказати, з тим, що ви пішли з її життя, людина втратила можливість наповнюватись із декількох джерел. Тобто ви були класним джерелом для наповнення як матеріального, так і духовного. І в людини цього більше немає. Звичайно, людина до вас настроєна, налаштована агресивно, тому що вона хоче пробити цю стіну між вами. Вона зрозуміла, чи він, ну, людина, що між вами був досить тісний зв'язок, і що, як то кажуть, біс попутав когось із вас, що ви цей зв'язок розірвали. І тепер, особливо якщо там, ну, для у кого актуальна тема кумів, питання ж дітей ще стає, типу, вони можуть казати, а чого не приходить хрещена, чи там, якщо це був, наприклад, друг родини чи подруга, яка приходила в родину, типу, чому не приходить ця тьотя, чому вона не приносить подарунків, чому вона зі мною не спілкується. І у вас може бути почуття провини, наприклад, Ну, знаєте, як іноді до вас приходить це почуття провини, але в більшості з вас вже таке, ну, ви це вже пережили, цей момент, коли вам було тяжко, і у вас якісь такі, знаєте, думки були, що, може, це я щось не так зробила чи сказала. Але по цій підколодній карті я вам можу сказати, що у вас є, як то кажуть, на руках усі козирі для того, щоб бути щасливою без цієї людини. Як би вам там не здавалось певний час, що це якась неправильна ситуація, насправді ця ситуація призвела до того, що ця людина зараз думає, що ви якась недосяжна зірка і до вас не достукаєшся. Тобто, якщо раніше вона сприймала вас як щось таке належне і, типу, несерйозне, або тільки як ресурс матеріальний, то коли вона без вас залишилась, по-перше, це їй розбило серце. Я тут просто підглядаю карти ще в колоді. Тобто, знаєте, як запоздала реакція. Спочатку, та ну і нічого, а потім, блін, і ця людина і кошти давала, могла там в борг, наприклад, дати, і, тобто ви, і подарунки дорогі, хороші дарувала, і, наприклад, ця людина і не знає, що ви там останнє віддавали, ну, для тієї ж дитини або щось таке. І зараз ви недосяжні, а до вас же тягне по карті сила, розумієте, в людини залишилась до вас прив'язка. Тобто ви цю прив'язку вже обірвали з власного боку. Вам, ну як то, ви впевнено йдете в своє життя, хоч і маленькими кроками, але йдете. І єдине, що у вас там можуть ще якісь сни турбувати, що може ви щось не так зробили, або, ну, якісь, знаєте, такі певні ілюзії, що може треба було якось інакше. Але карти кажуть, що все було правильно і вам не варто себе ні в чому звинувачувати. Сталося, як сталося, і, в принципі, втратила тільки та людина. Ви нічого не втратили, навпаки, ви прийшли до здійснення своєї мрії. Що таке карта зірка? Це людина, в якої збуваються мрії, по суті. Тобто ця людина вас зараз бачить як таку, що до вас не доберешся, що вам класно і без цієї людини, і ви нічого не втратили від того, що ваше спілкування припинилось. А от людина втратила дуже багато, і от на даний час вона це розуміє. Зараз ще що. Ну, от через те, що ви з цією людиною розійшлись, перервали стосунки, ця людина пішла у трансформацію, і, до речі, хтось може заїдати свій біль. І дуже багато людина думає. Якщо раніше вона не думала, то <laughs> ця ситуація змусила її задуматись над тим, чи дійсно вона була права, чи вона правильно живе. Ну, тобто ви для цієї людини вчитель. Ви їй запустили таку, знаєте, трансформацію, навіть якщо ви йшли, люблячи цю людину як друга, і вам було тяжко в тій ситуації. По суті, ця ситуація вам в плюс, уже повторюсь, мабуть, а цій людині це наука. Як себе поводити, що, можливо, треба було вас якось більше поважати. Людина може бути маніпулятивна і, знаєте, там смикала за певні ниточки і отримала за це покарання від вищих сил, що так робити не можна, тому що ви робили все від душі. А ось ця людина мала приховані наміри, ця людина трішечки крутила вами як циган сонцем, ну і, в принципі, за це отримала своє розбите серце і нарешті зрозуміла, що треба ж якось себе змінювати і що світ крутиться не тільки довкола матеріального, а ще є і духовне. І якщо ви раніше могли, наприклад, казати людині, що ну, ти занадто матеріально орієнтована, то вона вас не чула і казала, як то кажуть, «Мели Емеля, твоя неделя», то зараз людина починає розуміти, до неї щось там доходить, що, можливо, ви все ж таки були праві, і щось не так не з вами, а з самою тією людиною. Так що ви тут вийшли в ролі трансформатора, а хтось і трансформаторної будки. <laughs> Але ж таке життя, воно бентежне, так що ви нічого не втратили. Людина до вас хоче пробитись, але розуміє, що нічого в неї не вийде, тому що ви вже обробили, пішли жити своє чудове життя і йти до своєї мрії. І я вам щиро бажаю до неї таки дійти.